Зараз покажу, як ми поклеїли скло Холс. Якісно вже ось два листа. Як воно виглядає. Під проявочну. Тільки ж клейте під проявку. Тоді все видно, все гарно. І тоді виходить в кінці якісно. Як воно? Нема ні ямки, нема ні бугрів, нема вообще нічого. Тільки ось стик. Як воно? І зараз один або два фінішних, я думаю, навіть два фінішних слої, і все ідеально, все чітко, все красиво. Тут у нас теж вже поклеєно. Вчора поклеїли. Ось таке от у нас вийшло примикання. Міліметр десь там. До дверей прихованого монтажу. У нас плинтус прихованого монтажу, до нього теж так же само. Ну, там легенькі ямки, тому як ми перший раз його робимо. Перестрахувались. Ну, а так вроді би все добре. Кому потрібно, звертайтеся. Всім гарного дня!